Зараз вам покажу дуже дешеву іномарочку. Це мінівенчик, можна так сказати, дві тисячі восьмого року по ціні три тисячі триста доларів. три тисячі триста доларів, один і шість бензин, сто шістдесят пробігу. Машина рідкісна трошки, да, але цікава. Це Chevrolet Rezzo такий ось. В непоганому стані, треба, да, помити, ну хазяйська машина. Кожане кермо, мультикермо, клімат, музичка, все в ньому чітко, чотири підйомничка, подлокотнички. Це такий сімейний автомобіль. Такі столики є. Резина, кстати, фірмена резина гарна. Два сезони тільки поїздила. Тобто два комплекти є. Такий ззаду є фаркопчик у нас. Шторка в комплекті. Ну, тут от є два моментика, таких треба підкрасити. Тут і вот тут. Все. А так хороший апарат. І ціна такого апаратика три тисячі триста всього лиш доларів.